Всім привіт! Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-тренер, експерт зі здорового руху та налаштування здорового способу життя. А це коротке full body тренування. Це відео я знімаю для тих, хто зробив, можливо, ранкову руханку, чи якусь коротку руханку, антистресове тренування, чи будь-яке коротке тренування з цього каналу і як забажав продовження. <laughs> От це відео для вас. Тож, я вважаю, що ви вже розім'ялись. Якщо ні, зробіть щось з цього плейліста, я тут десь залишу підказку, так, на коротке легке відео, руханку, розминку, а ми тут одразу вже переходимо до справи. Це тренування так само можна виконати, в принципі, одразу, але буде краще, якщо ви розімнетесь, виконаєте якесь з тих тренувань. Отже, поїхали. Станьте так, щоб килимок був перед вами. Глибокий вдих. Через круглу спину видих. І крокуємо за руками в планку, долоні під плечима, вуха далеко від, точніше, плечі далеко від вух, вдих, з видихом, таз вгору і по черзі притискаємо п'ятки. Так, це якраз для тих, хто, в принципі, пропустив розминку, так, то тут ми ще трошки розігріємось. Ноги разом. Права нога на підлозі, ліву підняли вгору, таз закритий. Вдих, з видихом поміняйте ногу. Нічого страшного, якщо у вас зігнуте коліно. Підставили, так, і крокуємо ногами до рук, вдих, з видихом опустились і розкрутились. Добре, ми використовуватимемо трохи 3D вправ сьогодні, так, один з моїх улюблених напрямків тренувань. Отже, уявіть, що ви стоїте всередині якогось годинника. Перед вами є цифра 12 і позаду від вас є цифра 6. І ми будемо праву ногу ми зафіксуємо, а лівою ногою ми будемо робити кроки на цифру 6. Просто крок, повернулись. Крок, повернулись. Тут коліно в нас призігнуте, і ноги ми в цілому ставимо буквою Т. Я вам покажу ще ось таким варіантом, так? Ось так ми робимо. Просто лише цей рух. Так, до 5 разів зробили і достатньо. Тоді зробили крок, згинаємо коліна, кожне коліно згинається в напрямку своєї стопи. І торкаємось протилежною рукою протилежної ноги. Тобто назад в мене йде ліва нога, правою рукою я торкаюсь, вдих, повертаюсь, видих. Ще 8. Вдих. Друга рука може бути на поясі, можна і на таз розташувати, можна просто десь тримати в повітрі, <laughs> як вам подобається. Ще 3 рази.
Ще два. Останній раз. Добре, інша нога змінили і просто робимо крок назад вперед. Таким чином ми розминаємо ще трохи більше кульшовий суглоб. Тут коліно в нас постійно призігнуте і спрямоване туди ж, куди пальці ноги спрямовані. Тоді крок, згинаю дві ноги і протилежною рукою тягнусь до стопи і одним кроком повертаюсь. Крок, торкнулись, повернулись. Ще 8. Вдих, видих. До речі, голову так само повертаємо за задньою ногою. Добре. Дих, видих, дих, видих. Ще 4. 3, 2. І останній раз. 1. Добре, глибокий вдих. І спокійний видих. Так само будемо робити кроки вперед. Якщо ми стоїмо всередині годинника, попереду у нас є цифра 12, правою ногою я буду робити крок вперед, лівою рукою я буду торкатись підлоги і повертатись. Торкаюсь, повертаюсь. До речі, так, зручно використовувати килимок. Так, на передню частину повернулись. На передню повернулись. Ще. І додамо оберт тулубом в бік передньої ноги. Вдих, видих. Ух, трохи координації. Вдих, видих. Всім тулубом я обертаюсь в бік ноги. До речі, якщо вас сильно хитає, ви можете трошки ширше крокувати. Останній п'ятий раз. Добре, змініть ноги. Просто крок вперед, вниз торкаюсь підлоги, повертаюсь. Я покажу ще на всяк випадок збоку. Так? Ось такий рух. Вагу переношу на передню ногу. Так? Торкаюсь, повертаюсь. І додаю оберт тулубом. Вдих, видих. Ще 4. Вдих, видих. Воу. 3, 2. Вух. І останній раз. Добре, глибокий вдих. Спокійний видих. Стаємо на 4 точки, долоні під плечі, коліна під таз. Так. Зі вдихом розслабте живіт. З видихом підтягніть його всередину. Зі вдихом переношу вагу вперед, так, щоб мій лоб опинився над уявною такою точкою на килимку, яка б, увага, це той момент, коли геометрія вам знадобиться, <laughs> яка утворить з моїми долонями рівнобічний трикутник. Так? Перенесла вагу, лоб знаходиться над цією точкою, згинаю лікті в бік тазу, вдих, відштовхуюсь, повертаюсь, видих. Ще вдих, Видих. Вдих. Видих. Перенесли вагу, плечі далеко від вух. Опустились, відштовхнулись. Якщо вам важко, просто уявіть, що ця точка вище. Так? Вона не на підлозі, вона десь тут. Але разом з тим все одно не жалійте себе. Так? Такий варіант. Якщо вам легко, вийдіть в рівну лінію від колін до голови. Так? В сумі до 10 разів вже, я думаю, ви встигли зробити. Відштовхнулись. Відновлюємо дихання. Добре. Переходимо знов вперед. Плечі над долонями. Давлю в підлогу правою рукою, живіт підтягнутий, виводжу назад праву ногу. Давлю в підлогу лівою рукою і правою ногою, ось тут. І вивожу іншу ногу. Живіт підтягнутий, тримаюсь, дих, видих. І з наступним видихом буду сильно тиснути в підлогу лівою рукою, підіймати ліве коліно і тягнути до правого ліктя. Вдих, повертаю. Протилежна нога. Видих. Вдих, повертаю. Кожен раз з видихом трохи підтягуйте живіт. Видих, повернули. Видих, повернули. Ще три. Кожною ногою. Три. Ще два. Добре, не забувайте, тиснемо руками в підлогу. Один. І відштовхуюсь руками. Таз вгору. Добре. І опускаюсь, розвертаюсь на спину. Я дуже рідко даю окремо вправи на м'язи живота, але все ж таки зараз зробимо одну. Опускаємось. Обережно. Руки лежать у нас вздовж тіла. Зробіть пару нахилів тазом вперед-назад. Так, вперед до вигину в попереку, назад до притисненого поперека. І зупиніться десь посередині між цих двох положень. Так само з видихом притисніть лінію нижнього краю лопатки також до підлоги. Це буде ідеальне вихідне положення для вас. Для складнішого варіанту вправи ми приберемо руки за голову і з видихом підіймемо корпус вгору. Якщо ви відчуватимете, що вам вправи заважкі, залишіть корпус на підлозі. Отже, притисли середину тазу, притисли нижній край лопаток, плечі опущені з видихом, хто готовий до складнішого, піднялись. І по черзі просто підійматимемо ноги, але наше завдання разом з тим, щоб наш таз нікуди не змістився. Тобто ноги ходять, Таз не зміщується, корпус тримаємо. Раптом вам важко, опустіть корпус вниз. Тут теж живіт буде працювати, слідкуйте, щоб не відривався таз. Не зупиняємось, продовжуємо. Раптом вам легко. Додайте рух руки назустріч до ноги і стискайте руку-ногу. Повернулись, стисли. Але коли ви підіймаєте ногу, ваш таз має не припиняти давити в підлогу. Тобто не має отак ставатись, так? Таз все одно спрямований туди. Давайте ще 20 секунд, кожен виконує свій варіант. Так, середній. Цей легкий. Ну, це не є прям легкий, так? Але це легша версія. Таз не зміщується, живіт всередині. І найскладніший. Стискаємо, стискаємо. Ще 4, 3, 2, 1. Є. Фух, опустились, випрямляємо руки, ноги, витягуємось. Підтягуємо до себе ногу, сідаємо.
Отже, на сьогодні це все. Подякуйте собі. Підпишіться на цей канал, якщо досі цього не зробили. Напишіть мені коментар, як вам це тренування, поставте лайк, якщо сподобалось, і до зустрічі!